Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! А ще бажаю вам благодатної погоди. Хай буде гарна погода у ваших будинках, тепло і затишно хай буде завжди. Ну і зараз розглянемо у нас погоду на березень двадцять четвертого року по західній астрології. Розглянемо, що ж тут буде на дворі у нас. Отож, три планети, це у нас Сонце, Венера та Марс. Сонце називають світилом, але це аватар. Оці три аватари відповідають за основну погоду на Землі. І зараз ми з вами розглянемо, наскільки вони будуть нам допомагати, щоб вже розбудити весну. Отож, Сонце буде у нас з першого по двадцяте березня в знаці Риби, це вода. А далі перейде в знак Овен, а це знак стихії вогню. Оце трохи вже тепло почнеться. Йдемо далі. Друга планета, яка дуже теж впливає на погоду, це Венера. Але вона буде у нас з першого по одинадцяте березня у знаці Водолій, це вітер, холод, а потім перейде в знак Риби і до кінця березня там буде. Марс, наш Марс, який теж дуже допомагає нам в погоді, в теплій погоді, але в березні він буде в Водолії з першого по двадцять третє березня, а потім перейде в знак Риби. Отож тут теж немає зовсім тепла і близько. А тепер ми розглянемо планети, які допомагають. Вони теж впливають, вкладають свою долю в погоду. Отож, Юпітер буде знаходитися в знаці Телець, знак стихії Землі, це холод. Сатурн та Нептун в Рибах будуть весь місяць, Уран в Тільці. Багато холоду, багато води. Плутон в знаці Водолій, вітер. І чорний місяць та білий місяць будуть знаходитися в знаках Землі, в Діві та в Тільці. Як бачите, у нас тільки сонечко після двадцятого почне давати більше тепла на землю. І березень у нас виходить, що тут багато води, є вітер і холодна земля. Я неспроста говорю вам про холодну землю, тому що це дуже важливо знати, що з посадками спішити немає чого. Давайте ми розглянемо, крім західної астрології, ми зараз вивчаємо і спостерігаємо, як працює ведична астрологія. Давайте й тут розглянемо, які тут тенденції. Теж аватари у нас впливають, такі як Сонце, Венера і Марс, які впливають на погоду. Отож, Сонце буде з першого по одинадцяте в знаці Водолій, а потім перейде в знак Риби і до кінця місяця буде стихія повітря і стихія води.
Венера першу неділю, перший тиждень буде знаходитися в знаці Козоріг, це холод, а потім перейде в знак Водолій, до кінця місяця буде знов вітер. Марс, наш Марс, який міг би нам подарувати тепло, але він не може, тому що він буде в Козоро-, Козорозі з першого по п'ятнадцяте, тобто половина місяця Марс в знаці стихії Землі, а потім перейде в знак Водолій, знов вітер. Вітер і холод. Єдине, що Юпітер може трошечки нам давати тепло, але це дуже невеличка доля, невеликий вклад у погоду буде у Юпітера, у Юпітера, тому що далі Сатурн в Водолії – це вітер і холод, Раху в Рибах – це вода, Кету в Діві – це знак Землі. Як бачите, і тут у нас по ведичній астрології нема особливо такого і тепла. Тобто березень і тут буде у нас і вітряний, і холодний, і ще й до всього буде у нас достатньо опадів. Так що ми з вами бачимо по двом астрологіям, що місяць березень зовсім не теплий, як раніше це було. Ще й до всього зараз зміщення йде часу пори року, і тому, будь ласка, не спішіть з посадками, ще раз вам говорю, і не хвилюйтеся, якщо щось, щось ще не посіяли. Треба краще в березні на розсаду щось сіяти, але про картоплю, будь ласка, якщо ви живете не на півдні і немає теплиці, то, будь ласка, не спішіть висаджувати. Ось такий у нас сьогодні прогноз погоди на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Збираюся зробити зразу вже і на квітень погоду в найближчий час, і тоді вже ми можемо робити посівний гороскоп на квітень, для того, щоб ми вже вирішили, коли ж ми будемо висаджувати картоплю. Це буде буквально через декілька днів, а на сьогодні у нас все. Бувайте всі здорові, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі.